Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я та мій Playmobil. Сьогодні у нас буде на обзорі ось такий набір. Це він, його назва Римський лагерь, його артикул 7151542. В ньому є 181 деталь. Він підходить від 5 до 99 років. Ну що, починаємо обзор. Так, де тут у нього заклеєно? Ага, ось зараз є ножиці. Відкриваємо. Відкрилось. Що там внутрі? Так. О. Який тяжкий. Так, зараз буду витаскувати деталі. В коробці у нас є ось така деталь забора. О, і ще забор. Раз. Тут у нас їх чотири. Що це таке? П'ять. Будемо висипати. Ого, тут всього. Я навіть не думав, що тут стільки всього є. Воно на стіл не влізе. Інструкція по збірці. Так, все. Коробку убираємо. Так, зараз подивимось інструкцію. Так, тут якийсь сайт Playmobil, інструкція, як збирати, починає. Тут у нас є інструкція, як збирати воїнів з цього набору, ось така. Далі тут уже починається ще трохи воїни, як збирати. І сам набір. Да. Ну, в принципі, о, навіть в кінці є функції. Їх я покажу трішки потім, коли зберу набор. Ну що, починаємо? Так. Для початку нам потрібна, мабуть, ось ця пісок. Так. Є пісок. На пісок нам треба поставити які-небудь стовпи, мабуть. Да, ось. Є ось такі деталі кам'яних стовпів. На один треба дві деталі. Тут має бути деталі ще такі маленькі. Да, ось є пакетик. Зараз ми його відкриємо. Так. Так, відкриваємо.
Можемо висипати. Тут теж є різні деталюшки. Так, це нам потрібний ось такий розділитель деталей. Так, як його збирати? Ага, зрозуміло. Так, беремо ось сюди, вставляємо ось ці пази. Потім ми їх зберемо. Так. Так, тепер можемо з'єднувати стовпи. І виходить ось такий один стовп. Далі нам потрібно зібрати такий самий елемент. Є. Тепер можемо з'єднувати ці теж. Єсть. Так, тепер нам потрібно зібрати дерев'яну основу для цих стовпів. Вона збирається з якихось деталей, схоже оці. Мабуть, так, це вони. Ага, вот воно, у мене під локтем ховалося. Так. Їм треба вставити теж різні деталі. Так, нужен наш розділитель. Беремо і вставляємо в них деталі. Так, оп. Це, мабуть, дуже цікавий набір. Дуже багато деталей, дуже цікавий. Фігурки є цікаві. Я їх покажу зараз вам теж. Так, одну ми майже зробили. Залишилося нагору шляпа, типа. Тільки вона гостра. Так. А де ж вона лежить? Ладно, зробимо. Ага, вот вона де лежить. Присоединюємо. І у нас є один зі стовпів. Для нього ще поки нічого не потрібно. Ставимо деталі в другий стовп.
Вставляємо. Це достатньо умиротворяючий набір. Умиротворяє деталями. Вставляємо деталі. Вниз теж треба. І ось іще одну шляпу. Вона теж десь тут має бути. Так. А де ж вона? Може їх розкласти тут, щоб зручно було збирати набір. Так. Це, мабуть, ворота великі, такі тяжкі деталі. А де ж шляпа? Шляпа, шляпа, шляпа. Вот ти де. Знайшлася. Так, ми тебе вставляємо. Ми тебе вставляємо сюди. Так, тепер нам потрібно, по інструкції потрібно взяти та вставити в ці стовпи ще детальки. Так, ці ми поки що відкладемо. Вони в цей момент нам не потрібні. Візьмемо ці деталі, які потрібно, їх тут нам потрібно зараз 4. І вставимо. Так. Це нам потрібно сюди вставити. Раз. Два. Є. А тепер і другу треба теж. Раз. Як вони складно вставляються. Є, вставив. Два. Так, тепер нам потрібно взяти оці стовпи, які ми до цього зробили. Взяти. Отак, з'єднати. Оп. Є. І оцю. Так. А як вона має бути тут? Вона має бути якось так. Що? Мабуть, я переплутав сторони. Як? Це жаль. Так. Ну, вставимо тут, значить. Оп. Оп. Є. Вставляємо. Є. Так, тепер нам потрібно їх ось так вставити. Вставляємо. Раз. І вставляємо два. Є. Далі, по інструкції нам потрібно вставити ось сюди ось такий кустик. Оп. А ось сюди нам по інструкції треба вставити камінчик ось такий.
Раз. Перегортаємо інструкцію і переходимо на наступну сторінку. Тут нам потрібні якраз оці деталі ворот. Ми їх беремо. А як їх беремо? От так. Беремо і вставляємо. Оп. Тепер у нас є ось такі ворота, які можуть відкриватися вже. Вже. Так, є. Далі. Далі нам потрібно взяти ось такі штучки, видимо. Да. Ось. І з цієї сторони. То ще ось такі треба взяти. І вставити їх ось так. Оп. Ось так же, так? От, да, отак. Так треба зробити два рази. Оп. Є. Вставляємо їх здесь. Ось так просовуємо. І опускаємо. Оп. Є. Одна готова. Друга готова. Тепер у нас ось тут є ось такі петельки, на які можна... Де? На які можна поставити ось такий засув, і ворота не будуть відкриватися. Це прикольно. Продовжимо збірку. Так, далі по інструкції треба взяти ось цю деталь. Ось тут є така коліточка, яка відкривається, отак болтається. І тут є ось такий замочок, який можна отак взяти, опустити, і каліточка вже не болтається. Цю деталь нам треба вставити. Ага, тут треба ще більше таких деталей. Ось воно у нас йде. Ось вони. Їх тут ціла купа. Ось вони ще, ось вони. Тут їх цілих раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких деталей їх тут. Їх треба взяти та вставити ось сюди. По бокам нашого замка. Тут вони підписані літерами. Так, ось цю нам треба поставити. Ось сюди. Оп, отак. Так. Так, яку? Оцю. Оцю сюди треба поставити. Ось так. Отак, да. От. Так, далі. Ось цю. Ні, не цю.
Оцю сюди. Отак ставимо. Оп. Приєднуємо. Так, а оцю сюди. І у нас вже виходить ось така стіна. Так, далі, по інструкції нам треба взяти ось такі містки. Їх треба два. Вот эти теж, мабуть, понадобляться нам. Ми беремо їх. Ага, тут іще є, треба дві деталі, ось такі. Ось такі, типу, знизу кріплення. Ми беремо їх і з'єднуємо ось цими деталями. Це ми з'єднуємо ось так. Беремо, приєднуємо. Ось так беремо. Оп. І у нас виходить уже місточок. Беремо його і приєднуємо ось сюди. Є. У нас вже місточок виходить. З цією стороною треба зробити так само. Беремо, вставляємо сюди деталі. Отак. І вставляємо. Отак. Є. Далі, по інструкції, нам треба взяти ось ці оставшиеся дві деталі, які у нас залишилися. І кажуть нам тут, що оці треба взяти ще оці, ось таку і ось таку деталь взяти. Ось так. Беремо, ось так приєднуємо. Оп. У нас виходить ось така закруглена деталь. Закриємо замочок, щоб він не заважав. Це буде ось так у нас стояти. Ось. А оця у нас буде стояти так само з іншої сторони. Зараз. Оп. Ось так. Зараз приєднуємо їх. От так. От. І з цієї сторони теж. Є.
Є. Тепер у нас є ось такий забор, паркан. Так, тепер нам треба зібрати вежі. Для веж нам потребуються ось такі дахи. А ще ось такі стовпчики та основи. По інструкції на основи треба під'єднати стовпчики ось так. Для цього нам потрібні ось такі жовті бімбочки. Відкриємо ось так. Таран. Оп, засуп ми обираємо. Ось сюди покладу, щоб він не заважав. Беремо ці штучки. Беремо і вставляємо сюди штучки по оцим куточкам. Раз, два, три і четвертий. Далі ми беремо стовпчики та ставимо їх ось так просто. Оп. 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 І оп. Ось така виходить кімнатка вежа. Так само треба зробити і на даху. Беремо іще штучки і вставляємо на дах. Оп. Потім ми на них поставимо дах, який у нас тут теж лежить. Є. Раз, раз. І оцю теж треба. Раз. Тепер ми беремо дах і вставляємо його до опор. Як він тут? Ось так. Раз, два, три, чотири. Є. Виходить ось так. Поки що покладемо ось сюди. Тепер нам треба зробити все абсолютно те ж саме, тільки ще раз. Беремо ще штучки. Друзі, я ось зібрав другу вежу. Зараз ми перейдемо до наступного етапу по інструкції. Тут треба взяти та поставити отакі бортики на вежі. На одну вежу тут три бортики, тут їх всього 6. Зараз я вставлю їх і покажу вам. Так, беремо. У них тут Ось така техніка зборки. Ось. Кріплення є у нас тут спеціальні. Так беремо і вставляємо. Оп. І типа ось така деревина. Зараз я вставляю. Вставляється достатньо туго, але нічого. Одна ось така вежа є. Зараз я зберу другу і покажу вам. Я зібрав, друзі, другу вежу. Вона така ж вийшла, як і перша. Ось. Так. Поки поставлю сюди. Наступний етап інструкції. Тут нам потрібно зібрати опори для наших веж. Вони збираються із ось таких дерев'яних штучок. Вони пластикові, звісно. Ми їх беремо. Так. Беремо жовті штучки. Ось тут теж тут нам потрібно буде багато. Цілих 8. Так. Так. І так. Є. Так, зараз вставимо. Беремо ось таку штучку жовту. Беремо, ось тут є ось такі пазики, куди їх треба вставляти. Ось. Ось так. Одна є. Тепер зробимо другу. Один, два. Дві опори є. Можемо взяти ось цю нашу вежу з минулого етапу, взяти ось ці штучки. Ось так поставити вежу. І ось сюди вставити ці опори. Ось так. Раз. І два. Ось так виходить. Далі для вежі нам потрібні будуть ось такі штучки. Теж. Ми беремо і вставляємо їх просто ось так. Раз, два. Ось така виходить вежа.
Так, поки що покладу її ось сюди. Нам потрібно зібрати ще одну таку ж саму. Зараз я зберу і повернусь до вас. Я ось зібрав другу вежу. Тепер по інструкції нам треба взяти і вставити на ось ці кам'яні опори. Обережно. Є ось одна є. Беремо другу. Так. І є. Ось, виходить дві вежі. Далі нам потрібні ось такі дві штучки. Ми їх ставимо ось тут на вежах. З цих боків. Оп. І тут. Оп. Вони потрібні для того, щоб взяти ось такі дробини, їх тут дві. Ось так. Взяти їх і поставити, щоб воїни могли забиратися на вежі. Далі, по інструкції. Інструкція закінчується. Зараз збираємо фігурки, які є в цьому наборі. Тут є ось такі римські звичайні легіонери. Тут їх двоє. Ось такий з коричневим волоссям та з чорним ось таким волоссям. Тут ще є Центуріон їх, зараз його теж беремо. І Астерікс та Обелікс. Так, вот это Обеликс, а вот это Астерикс, а вот это Адефікс. Астерікса ми беремо для нього ось ці крилишки маленькі, ось таку флягу, меч та оцю шляпу. Ось так прикріплюємо пір'їни до шляпи. Ось так. І ось так. Потім беремо ось таку фляжку і надягаємо її на ремінь до Астерікса. І ось такий кінжальчик. Оп. Це фляга з магічним зіллям, яке робить їх дуже сильними. Даємо йому ось таку шляпу. Вона красива і дуже прикольно надягається. Ось. І у нас виходить ось такий гал-воїн.
Далі ми беремо Обелікса. Для нього потрібна ось така шляпа з рогами. Надягаємо її. Оп. І Обелікс у нас готовий. О! Почему мені не дають магічного зілля? Бо ти в дитинстві впав в нього. Ну дайте. Далі йде Центуріон. Йому ми видаємо ось такий меч з, мабуть, бронзи. Даємо ми йому ще ось таку трималку для меча. Можемо йому зразу його меч покласти туди. Далі ми беремо ось такий красивий червоний плащ, надягаємо його на нього. Шолом беремо, надягаємо теж. Шолом. На шолом ми беремо та надягаємо ось такий красивий червоний гребінь. Ось так. Ось. Добрий день, я Центуріон цієї бази. Далі йдуть звичайні легіонери. Їх тут двоє. Так, беремо їм щити, шоломи, списи. Вони тут лежать. Та мечі. Мечі одному ми видаємо на ось таку ремінь. Ми його беремо ось так. Накидаємо через голову. Ось. І він тепер з ременем. Сюди можна засунути меча, і він зможе його витягати. Надягаємо йому ще шолома, даємо списа та щит. Виходить ось такий легіонер. Можемо йому дати ще підставку, таку жовтеньку, пісочну, ось таку. І робимо. Тут ще є кілька функцій. По-перше, драбини двигаються трішки. Друге, ворота відкриваються. І третє, це якщо взяти Астерікса, його кинджальчик, ось такий маленький, взяти, ось сюди в дирочку просунути, оп, то оця штука, дверцята, можуть відкриватися. Воно замок піддіває.
Тут воно працює ось так. Піддиває замочок. І дверцята відкриваються. Ось воно підділо замочок. І дверцята відкриваються. Ось така функція. Це прикольно. Так. Ну, в принципі, все. Більше нічого нема. Набір дуже цікавий, дуже прикольний. Грати в нього дуже буде цікаво. Так що рекомендую до покупки ось такий набір. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть позитивні коментарі. Ну що, друзі, до побачення. Побачимось в наступному відео. Пока!